День державного прапора відзначали скромно, але душевно. На свято запросили гостей із сусідніх областей, творчі колективи, а головне, за покликом душі до пам'ятника Кобзарю прийшло і багато полтавців.
Взагалі для мене це свято, яке символізує боротьбу нашого народу за свою волю і незалежність, яка тривала багато століть. Нарешті ми, скажімо так, досягли цього, і ми маємо шанувати і народні символи, і державні символи, які маємо сьогодні.
Що ви відчуваєте от на таких подіях?
Піднесення, натхнення, силу яку, силу до волі, до незалежності.
Під час урочистої церемонії винесли прапори з АТО, які у зоні бойових дій надихають воїнів на захист батьківщини, та розгорнули величезний синьо-жовтий стяг.
Прапор – це символ, символ нашої держави, символ єдності, символ честі, символ того, як мужньо добивались наші предки, щоб ми жили в єдиній, неделимій соборній Україні.
Завершилось свято покладанням вінків до пам'ятника Тарасу Шевченку.